Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні хочу показати вам свої квітнички, які я створювала на початку року. І це мої такі перші квітнички, з якими я займаюся, ну, скажімо так, професійно. Наскільки в мене професійно виходить, не знаю, але ж е, багато я інформації прочитала, подивилася. І саме ці квітнички, ну, там я створювала ціленаправленно, доглядала за квіточками, вирощувала квіти з насіння, багато посадила багаторічників, багато в мене тут і однорічників, були в мене досягнення, <laughs> були в мене багато помилок, тому хочу якби так підбити підсумок цього сезону і сказати, що ж так, тінь хожу собі створюю, і сказати, що в мене вийшло, а що в мене зовсім не вийшло. І так, із того, що в мене вийшло. Ну, от, наприклад, такі простесенькі квітки, як петунії, я їх сажу перший раз в своєму житті. Це звичайні простесенькі квіточки, але вони мене радують ціле літо. І нічого складного в вирощуванні цих квітів немає. Хто з вас ще не пробував, пробуйте сміло, нічого складного тут немає. От петунія, здається, така е, квітка, яку вирощують дуже багато, а от таку квіточку, як еустоми, вирощують дуже мало, тому що вона примхлива, тому що вона потребує такого довгого-довгого вирощування з насіння. А в мене вона ось в вересні місяці іще квітне. Цей кущик, і там на тій грядці також іще є один кущик. Що я садила із багаторічників? Із багаторічників я садила, ну, по-перше, я ось із живців вирощувала пеларгонії. Дивіться, які ці я купувала, це я не вирощувала, оці біленькі, а оці ще червоні, це в мене, скажімо, вирощувала я їх із живців. У мене були там один чи два кущика, я їх розмножувала. Деякі пеларгонії я вирощувала із насіння. Так, оце кущики, мабуть, не пам'ятаю вже, що то за кущики. Ось оці розові пеларгонії, я їх вирощувала із насіння. А, так, крім пеларгоній, я вирощувала ось е, еус, ой, аквілегію. Аквілегія, от такий, такі квіточки, у мене їх багато, там он далі цілий рядочок, я покажу потім. Це із багаторічників. Із багаторічників з насіння, це все вирощено з насіння. З насіння вирощувала ось такі дзвоники. Це дзвоник персиколисний, і буде він квітнути в наступному році вже. Оці хости я купувала в минулої осені.
е, корневища малесенькі, вони були геть малесенькі. І в цьому році я їх висадила, але вони в мене, в мене не було перегною, а ґрунт такий не дуже гарний. І хости люблять органіку, органіки в мене не було. Слава Богу, я купила уже ось наприкінці, ну, та, мабуть, на початку вересня, декілька днів тому назад, і попідсипала, і вони прям почали набиратися сили, і думаю, що наступного року у мене будуть оці хосточки гарнесенькі. Хочу сказати, що вирощувала ще кали із таких, це із е, тих, ну, із цибулинок, із бульбочок і цибулинок. Оцей кущик у мене здоровий, гарний, красивий, він таким фіолетовим кольором квітнув. А там кущики в мене перехворіли. Якось оце в серпні місяці, коли була е, друга хвиля жари, вони її не витримали. Так, гарно в мене виросли гладіолуси, квітли практично всі. Єдиний ось залишився, який не розквітнув. Бачите, так він викинув колосок, але він не розквітнув, кутик його там зламав, він тут пригав, це я вже поставила підпорку пізніше, а він пригав і трішки його зламав, і він, ну, якби сили в нього немає. Айстри, подивіться, яка краса, просто краса. Оці айстри дощик примочив десь в кінці серпня, в мене були, у нас тут були дощі, то трішки їх водою примочило, але вони також квітнуть, он поотходили. А ці просто краса. Так, ну що далі із багаторічників? Із багаторічників я ще посадила, так, якщо глянуть, цілий рядок ромашки. Це навіть не ромашка, вона називається королиця. О, забула, королиця біла, не пам'ятаю, ще якесь там слово є. Ну, такі білі квіточки, схожі на ромашки. І в мене їх цілий рядочок. Оці квіточки я садила з насіння, тобто я вирощувала розсаду, потім висаджувала, я навіть не очікувала, що будуть такі здоровенні кущі. А, і зараз жалкую, що я в кожну луночку посадила по три саджанці. Потрібно було садити по одному. Але я чомусь так, ну, мені здавалося, що це буде такий бідненький маленький кущик, а мені хотілося, щоб наступного року було багато-багато квітів. От тепер у мене їх буде багато. <laughs> Так, що я ще виростила з насіння? Дуже довго мені не... Ось ця еустома друга, про яку я вам говорила, це буде жовта, вона викинула цвіт і не знаю, чи е, достатньо їй буде тепла тепер, щоб вона гарно розпустилася. Але ж мені здається, що вона, ну так, уже бутончики практично розкриваються.
Довго мені не вдавалося виростити дельфініум. Але, дивіться, у мене є дельфініум. Він невеличкий кущик, він... Справа в тому, що тільки десятого травня ця квіточка зійшла. Ну, пер-, появилися перші сходи, і от я її вирощувала із малесенької, малесенької. Цей кущик ось такий, цей другий кущик був геть малесенький, але ще також почав йти в ріст. Думаю, що іще до холодів він підніметься і перезимує гарно. Так, да, забула ж про лаванду. Лавандочка тут у мене була прикрита. Я садила тут рядок, он, як ви бачите, але вона була прикрита чорнобривцями і дуже тут так слабенько вона виросла. Я покажу з тієї сторони будинку, там у мене два кущики росли, то вони там такі раза в три більші, ніж ці кущики, а з однакового насіння я садила. Тобто в мене є, не знаю, скільки тут, десять чи, чи більше кущиків лаванди. Так, що ще? Ну, хризантеми, бачите, які вони в мене гарні, шикарні. Е, так, і, ага, жоржини, ось дивіться, навіть квітка розквітла, вона перехворіла. Оце також, це той досвід, який не потрібно повторювати. Я купила бульби уже, мабуть, в кінці травня і висадила їх зразу в ґрунт. Для нашої кліматичної зони так робити не потрібно, тому що ці бульби, вони, у мене було три, е, якби вида, то тільки оця пішла зразу в рост, і вона така, бачите, в один стволик, і вона там дуже швидко е, хотіла вигнати зелену масу, вона квітла вже десь в червні місяці були квітки, але ж потім вона перехворіла дуже здорово, бачите, який кущик такий обскубаний, обрізаний, тому що дуже багато листочків було хворих, вони прямо згоріли. Е, я їх обрізала, побризкала ж, звичайно, бризкала ціле літо, е, і, і вона пішла в рост. Е, сульфат калію підсипала. Ну, я якби проливала всі квіти, і от ця квітка також отримала добриво, ну, почала мене, почала роз, розцвітати. Так, оце, те, що, оце та кала, яка перехворіла. Ось вона, вона квітла в мене весь червень таким жовтим кольором, але потім захворіла. Ну, але я думаю, що з нею все буде добре, тому що молоді е, пагінці, вони ростуть дуже гарні. Ви подивіться, яка оця краса. Який оце шикарний. Оце один можна вирвати, і це букет уже. Айстрочки, айстрочки, красуньки. Вон та трішки перехворіла. Ну, це якраз вона почала квітнути в е, серпні. І в серпні, не знаю, якась жара була така не дуже сприятлива. Так, ну, аквілегія – це те, що я вам говорила. Оце рядочок е, хризантем. Так, ну тут аквілегія і хризантеми, і між ними айстри. Так, що стосується е, гладіолусів. Оці гладіолуси всі квітнули. Отут у мене був іще така групка з трьох штук. Е, вони в мене не квітли. Е, і оце також квітли гладіолуси. І оці гладіолуси я викопала, тому що вони практично там один якби остався, наче ще такий, що хоч трішки ріс, а два вони якби пропали. І коли я їх викопала, то, звичайно ж, там була е, личинка хруща. Вона їх виїла прямо, ну, оцю, оцю цибулинку саму чи бульбочку, вона їх прям виїла, там і шкурочок не осталося. Тобто два вона з'їла зовсім, третій трішки вспів наростити е, ну, таку маленьку бульбочку, я її викопала, не знаю, чи з неї щось буде. Е, чому мені жалко? Тому що це дуже гарний сорт. І ось так вийшло, що ну, я їх садила по сортам групами, по три штуки, і виходить, що я якби втратила, ну, всі три штуки. Якщо та малесенька цибулинка на слідуючий рік якимось чином не зійде, то якби і не буде цих. Ну, скоро вже буду викупувати, ну це буде, мабуть, наприкінці вересня. Так, що тут у мене? Тут у мене лілії, тут у мене лілії я також садила, це були мої, такі білі, і жовта, ось ця крайня жовта, це ту, що я купувала минулої осені. Ну, оце в мене целозія, красуньки. Бачите, які красуньки целозії. Е, так, розсадила півонії. Я минулого року зробила велику помилку. Я говорила, що, мабуть, у мене там морозом прихопило. Ні, не морозом. Я зробила велику помилку. Я взяла, ось дивіться, тут такі, от такі е, розовенькі, якщо видно, брунічки такі розовенькі. Так, от там може видно. Зараз попробую збільшити. Ось сюди, бачите, такі брунічки розовенькі. І оці брунічки ні в якому разі не можна закопувати землею. Це якраз квіткові бруньки. І якщо їх присипати землею, то квітка, ну, не буде квітів на, е, хризант... Ой, на півонії. А я, виходить, що весною у нас була така холодна весна, було таке то дуже жарко, то дуже холодно. І я взяла ґрунтом, підсипала, зробила такий бугорок і засипала, виходить, от самі оці квіткові бруньки. В мене це такий здоровенний кущ, і він не квітнув. Тому я вирішила, ну, по-перше, він у мене тут уже років п'ятнадцять росте на одному місці. Я вирішила розділити його, розділила на два і пересадила Залишила один тут, де він і ріс, а другий посадила на ту сторону. Так, замульчувала трішки перегноєм, щоб не висихала, ну, ґрунт не висихав. Що ще в мене? І ще в мене я в цьому році садила оцю полуницю. У мене навіть є урожай. Ну, тут я під, попідстригала трішки, бо вони дуже-дуже була така густа, загущена. Ось дивіться, в мене тут красуньки є. Ах, які ж у мене красуньки. Ось червоненьке, ну хай ще до, достигає. Ну і тут, дивіться, гронки, які вересень місяць, а у мене яка краса. Це м, ремонтантна полуниця. Тут її в мене сім кущиків. Ну і то я, я садила весною п'ять, два кущика я вже розмножила. Е, десь з півроку я, ну не півроку, а до липня місяця я зривала і квітконоси, і е, вуса, а з липня місяця дала можливість цій полуничці, ну, родити, дати ягоди. То я вже якби пробувала, дуже смачна полуничка, особливо коли підгодувала калієм і вона стала дуже <laughs> солодка. Так, оцей наступний сорт, це в мене Джек, такий великий. Я залишала весною пару е, ягодок на пробу, то непоганий такий. Отут у мене м, називається гігант Джернея. Я не залишала ягоди, але я е, бачила відео, там, де показували і якби хвалили цей сорт, тому я вирішила трішки розмножити, продлила оцю діляночку. Ото чотири кущика в мене це Джек, а тут у мене будуть чотири кущика оцього гіганта Джорнея. І наступного року я нічого більше розмножувати не буду. Буду пересаджувати вже через рік. Через рік я підготую ділянку з цієї сторони будинку і якби буду розмножувати. Ну, це моя смородина, це смородина моя. У мене був колись кущ, і я е, пригинала гілочку, і от гілочки, це вона другий рік у мене росте. Е, так, прибрала вже коліуси в основну частину, а оці залишилися красуньки, вони іще гарненько, гарно виглядають, ці коліуси. І що тут у мене? Ага, це мої Примули. Це мої примули. Біднесенькі, я їх посадила, виходить, цієї весни. Вони поки приживалися, наступила жара, і вони оце цю жару такі, знаєте, то відійдуть, то, то там головки понахиляють. Особливо оця вушкова, я думала, що з неї вже нічого не буде. Е, насправді оця вушкова примула, вона таким величеньким кущиком росте, а в мене вони були такі манюсінькі все літо. Але дивіться, все-таки вони укорінилися, все-таки вони прижилися. І я вважаю, що наступного року у мене будуть тут дуже-дуже гарні квіти. Е, так, е, примули там іще з цієї сторони є. І тепер перейду до троянд. Троянди, які я висаджувала, це гірчиця посіяна, е, сидерат. Троянди, які я висаджувала, купила в, на своє день народження в кінці червня, двадцять п'ятого червня я висаджувала ці троянди. І, звичайно, це сама більша моя, якби, ну, помилка не помилка, але все-таки не потрібно так робити. Хто буде, е, хто захоче купити літом в троянди, я вам не рекомендую. Я не кажу, що вони не приживаються, вони приживаються. Якщо б у вас був, якщо б у мене ще тут був гарний ґрунт, то, мабуть, вони б, ну, якби були б і гарненькі і виросли б величенькі. Але ґрунт у мене тут лужний. Троянди люблять слабокислий ґрунт. Він у мене дуже-дуже твердий, такий, знаєте, ну, важкий ґрунт. І влітку, коли була дуже велика жара і були дуже часті поливи, той ґрунт збився, він просто не дав дихати цим рослинкам. Але все ж таки з десяти кущиків на сьогоднішній день сім кущиків у мене ростуть. Правда, один отой кущик, він, я не знаю, чи він оклигає, чи ні, листочки з нього посипалися буквально два дні назад. Оцей кущик квітнув, це розова е, трояндочка. Я зараз зробила, ну тут у мене було накрито м, корою сосни, сосновою корою такої великої фракції, ну не великої, такої середньої фракції. То я вже прибрала ту кору, посіяла сидерати, скопала, розгорнула трішки ґрунт біля куща і підсипала зараз, я підсипала, спочатку я сульфатом калію удобрила. Ви ж розумієте, що якби літом, як, якби, ми, якби я висадила весною, я б якби дала б таких мінеральних добрив, би побільше, вони б якби пустили Гілочки б такі сильні, і, мабуть, їм би було б простіше переживати жару. А так як я не давала ніяких азотних добрив, і вони ось просто горіли. Ви подивіться, ці листочки просто горять. Але кущик живий, тому що він он пустив нові, нові гілочки. Ну, ось сюди видно, да? Новий пагінець іде один, он там нижче другий. Тобто кущик живий. Он там також красненькі такі видно, вони пускають нові пагінці. Он на тому також, от якщо так збільшити, ось сюди, бачите, також такі пагінці. Тобто кущики живі. Ну, я, скажімо, трішки не додивилася. Вони в мене прийнялися всі десять, але потім один е- пропав зразу, десь там буквально неділі через три-чотири після того, як я висадила, пустив листочки, і потім ті листочки зав'яли, і він пропав. А два кущика з тієї сторони, там йому ще й сонця не хватало з тієї сторони, <clears throat> то якби вони пропали. Ось тут у мене був кущик, вже його немає. А цей також він тут сидів довго, і потім почали оці листочки жовтіть. І думаю, господи, та що ж йому робити? Ну, дивіться, я таки врятувала цю трояндочку, пішла рости нова брунічка, і думаю, що на, на слідуючий рік <laughs> з ними все буде добре. Ну, тому що я вже буду доглядати більш ретельно. Е, так. І тепер перейду на ту сторону, ще буквально декілька слів, покажу вам там лаванду і покажу лохину, яку я висадила буквально вчора. Так, ще покажу хризантеми. Тут у мене хризантеми. Хризантеми, дивіться, які красуньки. Ну, про хризантеми я зніму відео вже тоді, коли вони будуть квітнути, але хочу показати оці хризантемки, які я купувала в червні місяці. Е, так, і дивіться, які вони гарнесенькі. Вони пішли в рост, я їх також е, добривом підживлюю, і вони пішли в рост. Підживлювала двадцять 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 майстром, е, потім зараз уже е, калійними. Це ті, що з живців вирощувала. Ну, і з цієї сторони також ці маленькі хризантеми є. Це великоквіткові хризантемки, тому я думаю, що вони будуть гарненькі, гарненько виглядати. Так, ну і зараз пішли на цю сторону. Покажу вам свою діляночку і покажу, що я тут сотворила. Так, оці лаванди, це я якраз раді лаванд сюди йшла. Дивіться, які кущики гарнесенькі. Так, Ну ось, це ті лавандочки, які росли на сонечку. Тут їм умови для них були створені ті, які вони люблять. Ґрунт тут <laughs> не дуже поживний, але для лаванди це не є проблемою. Е, своєчасний полив. І, ну, я трішки їх підживлювала. Чимось підживлювала, чим уже не пам'ятаю. Так, купили перегной, тому е, грядки свої вчора буквально чоловік перебив разом з перегноєм, і ґрунт у мене вже такий тут гарненький. Там іще, ну це після культиватора я лопатою пройдуся, позакопую оті е, грудки, порозбиваю їх і позакопую. Е, так, і покажу вам лохину. Це в мене сидерати ось такі гарненькі, вже буду закопувати їх також, ну завтра вже, мабуть. І вчора посадила ось три кущика лохини. Я знімала декілька відео. Була в мене така е, думка, що я зніму окремо, як я висаджую ці лохини, а потім, а потім передумала. Чому передумала? Тому що це такий трудоєм, трудоємний процес е, з моїми колінцями, які в мене болять, це вже якби, якби не дуже мені там хотілося знімати цей процес, тим більше, що я їх висаджую перший раз, і я не можу сказати, що я там все роблю правильно. Я робила згідно з тими рекомендаціями, які давали другі, другі люди, що висаджували кущики. Але я думаю, що я все зробила вірно. Я показувала в минулому відео складові частини субстракту. Я брала гарний прибалтійський торф, брала дрібну мульчу соснової кори і брала агроперліт. Також додавала сірку. Добрива ніякі не клала, тому що зараз у нас осінь, добрива те, яке я купила, воно весняне, воно з азотом. І я вирішила, що ну, буде рослинкам достатньо того, чим вони були підживлені в питомнику. Купувала я їх в Кліома Центр. Прийшли вони в гарному вигляді. Це трьохрічки, кущики трьохрічки. На цьому кущику були ягідки, я навіть посмакувала це кущик, це сорт Еліот. Так, зверху замульчувала, пішла, у нас тут недалеко ростуть ялинки, і от опад, ялинковий опад зібрали з чоловіком і замульчувала разом з гілочками. Я думаю, що це гарна мульча. Цей кущик трішки обрізала, бо він був густий, ті кущики не трогала. Та, правда, тут також гілочку одну зрізала, бо вона прямо на землю лягала. От, це дюк, він такий не дуже мені подобається.
Сам кущик, але я надію, що він відросте і е, також буде мене радувати. Це в мене перегной, який я купила, в мішках лежить. Жито моє росте, ми його трішки потоптали, тут затоптали, але нічого страшного. Жито хочу, це, я, це та діляночка, яку я планую вирощувати полуницю. Тому тут буде жито. Потім пізніше, десь в жовтні місяці, коли це жито вже підніметься, закущиться, я його скошу, засиплю сюди перегною і культиватором переб'єм, пройдемося хорошо, розрихлим ґрунт, а наступного року посажу тут кабачки. Декілька кущиків для того, щоб земля не пустувала. І аж через рік буду, потім я також удобрю, там сидерати посію, ну, буду доглядати за цією землею, щоб вона була, щоб був такий пухкий, гарненький ґрунт. І потім буду сюди висаджувати полуницю. Отакі справи. Отакі справи. Ну, все показала вам. Ну, можу показати ще смородину. Я якось про неї знімала відео. Вона в мене була захлорозила, дуже захворіла, практично листя осипалися, і я вже думала, що я її і не врятую. Але дивіться, звичайно, хлороз якби геть зовсім не відступив, листя зовсім не позеленіли, але вони живі, вони такі крепкі, вони добре держаться на кущику. Навіть оцей кущик, який був практично уже, листя було вже зовсім в'яле, ось бачите, воно таке зовсім коричневе вже було, і вже був практично пропавший, але я його виходила. Виходила своєчасно, побачила, що в мене тут лужний ґрунт, почала підкислювати, і полив, воду полив почала підкислювати, і сульфат амонію я сюди, ну це було ще наприкінці липня, то я ще піддобрила сульфатом амонію, мені здається, цей сульфат амонія так трішки допоміг. Потім бризкала залізом, спочатку просто гвозді замочила, бо в мене не було такого хелату заліза, то просто гвозді замочила, робила сама настойку, і, ну, я думаю, що вона трішки підтримала. Потім купила вже е, хелат заліза і побризкала ще раз. І зараз ось е, тут у мене були сидерати такі гарні на, на, на цій землі. Я їх скосила, е, заклала на цю діляночку і присипала мульчею. Тому такий у мене там слой гарної мульчі для зими. Ну і трішки підсипала, замульчувала ще перегноєм. Отакі справи. Думаю, що на наступний рік все-таки ж я смородинку свою врятувала. Дякую вам за увагу. Заходьте на мої відео. Буду садити зимні, зимовий часник. Тут буду ще робити грядочку, виділяти. Тут у мене ще малина буде. Планів дуже багато. <laughs> Заходьте, будь ласка, на мій канал. Вам е, гарних квітів, гарного настрою.
Хай береже Бог нашу Україну. Всього вам найкращого. До побачення.